Всім самий величезний привіт. Запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ. Побутова хімія. Закінчилась акція, знижка 50%. А то стояла, здається, цілий місяць. Так, давайте подивимося, що в акції. Так, дивимось. Тут Сілан великий, літр 400 зі знижкою 30%. 146 гривень. Я заокруглюю ці копійочки до більшого. Бачу, що навіть розкупили, бо мені за цим треба було потягнутися. Зі знижкою 50% ось такий лінор можна придбати. Об'єм літр 200. Літр 200, 118 гривень. Так, хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Порошок Персіл 300 грамів 57 гривень. Здається, він був в акції також минулого тижня. Так, ну ось такі знижки. Я не буду витрачати ваш та свій час. Буду показувати тільки самі-самі найнижчі знижки на той чи інший товар. Так, а на цей Аріель ще менша знижка. Ось можна придбати галу. Ручне прання 300 грамів. Французький аромат. Знижка 40%, 27,50. І також є гала 300 грам автомат, французький аромат. Майже 30 гривень. Зі знижкою плямовивідник Оксі Колор. Пакетик вагою 200 грамів 16,90. Також можна придбати відбілювач без хлору. Також 200 грамів 14,80. Це мило ви всі знаєте, воно зараз 24 гривні. Зі знижкою ось цей великий Онікс вагою 4 кг. Це універсальний гель для прання. Знижка 45% на Фейрі, 29 таблеток, 210 гривень. Фейрі в АТБ можна придбати за 53 гривні, але зверніть увагу, об'єм 430 грамів. Порошок Гала для прання кіло 800, 188,80. Так, чомусь більше розкуповують океанську свіжість, але спробуйте ось цей, він надзвичайно крутий, він краще пахне.
Ну, принаймні, мені подобається. Мені таке враження, що він навіть різкіше, його більше чути, ніж цей океан. 30% знижка, 45 гривень за дві змивки. В акції далі стоїть, бачу, донат в пакеті. Літр 100, 46,80 для миття посуду. І також, якщо ви перший раз купуєте, можна придбати у пляшці. Тут також літр 100 донат, є з ефектом соди. Так, а цей харчової соди, а цей з білої глини, з додаванням білої глини. Доместос невелика знижка, літровий, а зараз акція на ось цей Онікс. Зараз непогана знижка. Я, правда, не знаю, як він працює, але бачу, що розкуповують. Сантрігель універсальний. Тут також, ну, я да, сказав, літр, да? 53,50, знижка майже 40%. Знижка 20% на чистячий засіб універсальний. Містер Пропер 750 грамів. Так, бачу, триває акція ще на сіф, антижир та антиналіт. Дивно, чому не розкуповують. Може, багато є на залишку. 68,90, 500 грамів. Зі знижкою Head and Shoulders, бачу, розкупили, тому що минулого разу їх було більше. А також зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Об'єм пів літри 169 гривень. Це дійсно дуже хороша ціна. В акції маска та шампуні торгової марки Kalos, всі знають. 109,90, об'єм цілий літр, як і маска, так і шампуні. А тут я бачу новинки. Дивіться, цікаві. Так, м'ята, м'ята, лимон. Лимон та м'ята. Добре. Лимон та м'ята. Ціна такого шампуню. Це, мабуть, наш виробник. Ні, це Польща. Ціна такого шампуню 300 грамів 73 гривні. До речі, класно пахне м'ята. А от лимон уже не так пахне, а м'ята прямо пахне, як оцей Head and Shoulders. <laughs> Дивіться, навіть малюнок такий <laughs> майже самий. Схожий, да? Так, і такі самі шампуні, тільки вже об'ємом трішки більші. Вони йдуть по 750 грамів, 116,90.
Ого, дивіться, вже зробив Калос маски по 500 грамів. Мабуть, ціна піднялась і вони вирішили зробити ось такі невеличкі по 500 грамів. Ну, це без знижки ціна, звичайно, що ціна буде дешевша, коли акція буде. Це також для мене новинка. Так само, як для вас, мабуть. Знижка 40% на дезодоранти спрей Axe. Це кулькові Рексона чоловічі 55,90. А ось фа кулькові чоловічі можна придбати за 56. Ну, також, да, 56 гривень. Це для власників карти АТБ, а так 58,90. Так, дезодоранти кулькові Нівея чоловічі по 61 гривні 50 копійок. Знижка 35%. Це новинка, спрей сонцезахисний, водостійкий. Ціна його 93 гривні майже. Біокон, також новинка в магазині АТБ, спрей для безпечної засмаги. Майже 114 гривень. Акс антиперспіранти також зі знижкою. Так, олівець. Хочу подивитись, 50 грамів. Майже 74 гривні. І Рексона, також антиперспірант, чоловіча по 80 гривень. Так, дуже хороша ціна на міцелярну воду від торгової марки Елен. 500 грамів об'єм, 40 гривень, знижка майже 50%. Також зверніть увагу. Лісовий бальзам, а тут ще написано лісний бальзам. Український продукт. Так, по 70 гривень 40 копійок, 400 грамів. Так, ну я дивуюсь, далі нема ніяких знижок на зубні пасти в магазині АТБ. Дуже дивно, взагалі дуже дивно. Ось бачу тільки на оцю подвійну Blend-a-med 3D White відбілююча. Тут дві пасти по 75 грамів, 107 гривень майже за дві пасти. Так, і в акції ось ця маленька, її невигідно купувати, тому що вона маленька, 50 грамів, 41 гривня 40 копійок. Знижка на тверде мило Дуру 67,90.
Так, а що, порозбирали? Так, морські мінерали розібрали, бачите? Залишилось тільки авокадо. До речі, воно теж непогане, дуру. Зверніть увагу, 300 грамів, 41 гривня. Це найдешевша ціна, що я бачив на сьогоднішній день, здається. Сейфгард майже 75 гривень. А ця новинка знов без знижки. Чекаємо знижку на ось це мило півлітрове 65 гривень. Також нещодавно з'явився ось такий гель для душу Орхідея Ваніль. Об'єм майже пів літри. Вже не долили тих 20 грамів. Ціна 52 гривні. В акції підгузки для дорослих, розмір L 579 гривень. І розмір М 506 гривень. Так, підгузки трусики для дорослих, розмір L 190 гривень та розмір М 147 гривень. Жіноча гігієна. Триває акція на Bella Classic та Bella Teens. Зі знижкою можна придбати вологі серветки від своєї лінії з клапаном. 72 штуки, 31 гривня. Так, вибачаюсь, Sensitive, Always Sensitive 39,90 і Always Normal по і той, і той Sensitive. А, ось так. Я зрозумів. Все, все, все. Щоб вас з пантелику не збити. Ось так. І це ціни. Bella Perfecta по 43,90, 16 штук. Tena Lady Slim 16 штук в упаковці 50 гривень. На ці також хороша знижка зараз. Серветки антибактеріальні, 60 штук в упаковці вологі від своя лінія 25 гривень. Зверніть увагу, рушники паперові, двошарові, дві штуки в упаковці, своя лінія. Зараз зі знижкою макулатура від своя лінія. 4 штуки, двошаровий. 36,50.
Зева Делюкс персик 4 штуки, 3 шарова. Ну ось і все. Я так бачу, що ціни також на ці товари піднялась ціна, що це не тішить взагалі. Економних вам покупок, як завжди, бажаю, і хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!